Каран Маріна, я з Білої Церкви, е, поїхала на заробітки. Почала їздити на заробітки, бо хотіла заробити на квартиру і машину. Зрозуміло, що там це, ну, на, на машину ще можливо, на квартиру це треба все життя, мабуть, покласти дуже довго, тим більше самій. Е, З дев'ятнадцятого року вже працюю в Німеччині. Довгий час була в пошуку, тому що я не хотіла працювати на е, дядю, їздити і постійно в іншу країну, щоб заробити більше грошей, е, бути постійно не вільною людиною, ти повинна, повинна постійно відпрашуватися, не бачити свою сім'ю, не бачити, як ростуть там, маленькі діти. І я була в пошуку, тому колись в липні двадцять першого ще року я підключилась в бізнес. В Forever мені подобається продукт, насправді я в нього закохана, тому що він вирішив багато моїх особистих задач по здоров'ю. Подобається ком'юніті, яке в нас тут є. Подобається те, що тут є подорожі. Я особисто була на Дні успіху компанії Forever у Варшаві, на Дні успіху компанії Forever в кількох містах Німеччини. Була на вест-семінарі в Турції, на Кіпрі, на глобальному ралі в Парижі. І я вам скажу чесно, що я би точно ще не побачила Ейфелеву вежу, і сто відсотків я б ніколи не була на Кіпрі, в тому <laughs> райському місці, де ми були. І тому я вдячна, що завдяки компанії можна подорожувати. Подобається те, що тут є навчання по бізнесу, духовне, по соцмережам, що ти ростеш. Подобається те, що взагалі, так скажімо, Forever для мене став маяком в темні часи мого життя, тому що цей момент, ну не виходить не плакати. Тому що колись, коли почалась війна, я поїхала сама в нове місто в Німеччині, таких зараз, як я, мільйон насправді. Я сама в новому місті, в чужій країні, де я нікого не знаю. І мій тато пішов на війну, в моїй країні почалась війна. Ти не знаєш, куди рухатися далі, що робити зі своїм життям. І мені було страшно, я дуже часто плакала, якщо чесно, тоді. І е, оці наші зустрічі, е, планерки Сергія Савловича, в першу чергу, наші зустрічі онлайн, вони були отим маяком, який тобі показує, куди пливти, е, куди рухатися далі. Це Forever став для мене таким причалом, де завжди <laughs> світить сонце, де ти, де спокійно, де є щастя, радість. Е, і минулого року е, мого тата вбили на війні в Донецькій області. Е, і тут я хочу, ну, я там десь на, на шість місяців у мене був чорний екран в житті. Е, перші кілька місяців я не хотіла взагалі жити, не хотіла вставати з ліжка.
І тут я дуже вдячна нашій сім'ї Forever. Ви, можливо, чули, що так кажуть, сім'я Forever. От я переконалась на цьому влас-, на своєму власному досвіді, що це дійсно так. Тому що люди, яких я не знала раніше, або знала мало, вони самі прийшли на похорон, вони обіймали, вони були поруч, вони писали, вони дзвонили, вони підтримували. І за це я буду вдячна їм завжди. Ти відчуваєш, я відчувала, що я не сама, і що ця біль ніби ділилася. Е, мій шлях насправді був довгим, я зараз про нього розповідати не буду. Я підключилася в липні двадцять першого року, е, в двадцять другому на початку вперше потрапила на ось такий семінар, як <laughs> ніж інші люди. Не знаю, проробила все по-своєму. Е, і в моменті, коли я вже зрозуміла, що я готова вчитися і робити все, що мені скаже мій спонсор, я їй це навіть написала, коли їхала в потязі. І на другий день, е, вбили мого папу, так склались обставини, що це було на другий день. Тож півроку я не працювала. І в січні цього року вже я почала, е, ну, хочеться сказати заново, але насправді я почала спочатку, але вже працюючи по системі і в зв'язку з спонсором. Я консультувалася з Інною кожен раз, Інна Криворот, кожен раз, коли в мене були якісь питання. Це те, чого я не робила раніше. Ну, закрила супервайзера по Німеччині в тестовому режимі, який тоді ще був Австрія, Німеччина, про що сьогодні говорили. Зараз ця програма діє і для України. Е, і вдячна я, ем, ем, Даріні Штен за те, що колись завдяки їй я дізналась про таку компанію і захотіла приєднатись. Вдячна, е, Інні Криворот за те, що вона завжди була поруч, підтримувала, е, не давала опускати руки, в неї така сталева віра в нас. Дякую, е, Каті Товстенко за те, що вона підключила мене в бізнес. Дякую Юлії Харченко за її навчання, за те, що вона вкладає в нас. Дякую Сергію Савловичу за його планьорки, школи, бізнес-школи, семінари, які він організовує. І, е, я ще хочу сказати так, дякую Тані, е, м, хочу сказати, Гордієві, за те, що колись вона була тією зірочкою, яка запалила мене, Олені Олександрівні за те, що, е, п-, до-, консультує з якимось продуктом, коли потрібна допомога по продукту, і Інні Михайленко за те, що підтримує.
Поздравляю.